Проводити досліди на людях – це безбожно, але нам з командою так треба, бо як інакше перевірити користь чи шкоду фастфуда. Цей експеримент у Європі і в Америці вже до нас проводили. В Україні ви першими станете свідками унікальних дослідів над людиною. У нас є пан мужчина, який люб'язно погодився допомогти інспектору. Привіт, Дімочка.
Добрий день.
Діма – мій колега, журналіст. Діма, ти будеш 2 тижні харчуватися у фастфуді, який називається KFC.
Угу.
Сніданок, обід, вечеря. Тобі не страшно?
Ну, можливо, це комусь буде корисно, знаєте, подивиться хтось і скаже, от я не буду так робити, або
А якщо ти загубиш свою красу, зуби повипадають?
нічого. Ні, я все відновлю.
Я веду Діму на аналізи, всі аналізи. Мій Дімочка такий молодий, гарний, волосся дибом все є.
Поки що є.
<laughs> Пішли. Аналізи довели, наш Діма, неторканий фастфудом, здоровий. Ці 2 тижні на моє прохання Дмитро вестиме щоденник свого триразового харчування у KFC. Рівно за 2 тижні я з результатами Діминих аналізів прийшла на інспекцію у KFC.
Кількість ресторанів у світі 16 тисяч. Кількість ресторанів в Україні 10. Щоденна кількість відвідувачів у світі 12 мільйонів.
Пішли на інспекцію. Дякую. Ви в KFC? І я сюди ж. Скільки тут гостей. До речі, не пахне їжею. Добрий день. Не Оля звати вас? Антоніна. Антоніна, давайте мені відро курки. У вас таке є відро курки?
Так, у нас є різні відра з куркою, які ви бажаєте.
Найбільше. Добрий день. А ви така фіолетова, ви, напевно, директор. Оля, вас?
Іра.
Іра. Не можна знімати. А чого не можна?
Извините, пожалуйста.
Ой, я ж впріла.
Не надо. Для того, чтобы вы нас снимали других наших сотрудников, необходимо наше разрешение.
Передаю директорові на ознайомлення закони України. А ви поки що відро давайте.
Напої бажаєте до м'яса?
А напій дайте мені Пепсі Лайт. Ціни. Найдешевша їжа у вас, я бачу, це Сандерс, та, за 19,50.
Маленькі сендвічі, вони дешевші.
А скільки мацьопочка коштує?
10 гривень.
А відро курки скільки коштує?
114 гривень.
114 гривень? А, ось це 125 найбільше, так?
Бакет сімейний, так.
У перекладі відро сімейне. Навіть перекласти не наважилися, щоб не збити в українця апетит. А дайте мені бакет сімейний, найбільше давайте. І давайте мені просто картоплю і якийсь ваш десерт, який найпопулярніший у KFC.
Бельгійська вафелька.
Бельгійська вафелька, давайте. Дайте мені ще негазовану водичку.
181 гривня 50 копійок.
Мій рахунок за десерт, курку і воду 181 гривня.
Я хочу в міні-лабораторії перевірити піднос. Результат має бути не більше, ніж 30. Треба діяти дуже швидко, бо зараз нас може... Ой! Простудіювала закони. Директор шукає компроміс. Ну що там кажуть?
Для того, чтобы вас запустить внутрь, как вы этого хотите, необходимо, чтобы вы прошли весь необходимый инструктаж.
Ви нам проведете цей інструктаж?
Нет, не я, наш инженер по охране труда.
Він зараз прийде до нас.
Я сейчас свяжусь с ним.
Тягне час, як брехливий жених, який обнадіює, та до шлюбу не веде. Що взагалі телевізор не дивитесь?
Правда, нет.
Ви що, знаєте, яка я популярна? Скажіть, мужчина.
Да, мне рассказывали.
Ну вот. <laughs> Дякую. 17. Дуже чистим є піднос, тобто тут дбають про чистоту. Відро їжі вже приготували. Ой, це зовсім не їжа для леді.
Надеюсь, вам все понравится. И помещение вот после инструктажа, ладно?
Да, звичайно. Тільки дуже швидко, бо якщо там буде дуже довго, то я туди не піду, бо будемо думати, що ви там поприбирали. Тому нехай інженер... Нервовий сміх від менеджера.
Ну, просто правда, внутри ресторана находится высокотехнологическое оборудование, очень высокой температуры.
Добре, дякую вам.
Приятного аппетита!
Так, дякую. До руки помию. А мені Настя посторожи, щоб ніхто не вкрав, бо то дорого. 180 гривень на дорозі не валяється. Чоловічий і жіночий. Ку-ку! Ой, з днем народження, Ань! З днем продюсера день народження. Попри гарний такий червоно-білий дизайн, кров з молоком, запах він такий, ну, смердить рибою, буду казати, як є, чого би я вас дурила. Смердить страшенно, ось дуже багато сміттячка, його треба викидувати. Мило є? Мило, пінка є. Вода, голову не помити, але руки можна. Дуже гарні рушнички, Америка. Так і написати треба. Частіше викидайте сміття. За цей час на кухні KFC можна було б і ремонт зробити, не те, що помити її до блиску. Так довго чекати на інженера порядній дівчині не личить. Вже заходити на вашу кухню немає сенсу, тому що інженер вже їде хвилин 10, він ще це може зайняти півгодини.
Ну и еще инструктаж также займет время.
Інструктаж за цей час кухню повимивають, мені не цікаво буде на неї дивитися справжньою. Вона вже буде все одно кращою, розумієте?
Я понимаю, но все равно.
Тому я на кухню не піду.
Хорошо. <laughs> Спасибо вам большое за понимание.
Дякую, да.
Мене вже ця кухня не цікавить, а їжу вам покажу. Бельгійська вафелька, ванілі, мені здається, менше, і вона не хрумтить. Ну, мені би хотілося сюди налити щось. А що ж це за бельгійська вафля без поливки, без мачанки? Нема тут ні виделок, треба їсти руками і зубами. Просмажено? Пахне смачно. Я би так зараз якийсь футбольний матч включила, Фулхем Челсі, і з'їла би навіть шматок такої курки. М? Це без кісточки, куряче філе. Це крило. Ще не, вибачте, а це що за частина тіла?
Крило.
Крило? От.
Але дуже гостро, будьте обережні.
Добре, так? Дякую, що попередили. Я не бачила кухню, їсти не буду, не гнівайтеся. А от наш харчовий доброволець ще й як тут їв. Увага! Двонедільні враження Дмитра Агаркова від харчування в KFC.
Ну що, ось і розпочався перший день експерименту з фастфудом. Тяжкість у шлунку все ж таки залишилась, і невелика печія теж. Ранок третього дня експерименту з фастфудом ознаменувався вже звичною для мене нудотою. Мені дуже погано, повернулася нудота та печія. Дуже болять зуби та ясна. Так погано, як сьогодні вночі, мені вже давно не було. Майже всю ніч я не спав, мене дуже болів живіт. Після дози гострих крилиць в мене почалася аритмія, серцебиття пришвидшилось. Мені вже починає здаватися, що нудота і печія – це мій звичний стан. Проснувся я просто з нереальним болем у животі. Аналізи здавати завтра. От, побачимо, які будуть результати. Мені вже насамперед дуже цікаво.
Цікаво, яким Діма став. Пішли глянемо. У мене вже є результати лікаря. Діма!
Так, це я.
Я рада тебе бачити.
Змінився, ні?
Ні, ти взагалі не змінився. Волосся, можна я так от? Оп. Ні, волосся, до речі, не опадає, все добре. На вигляд з тобою все добре. Як ти себе почуваєш?
А відчуття мого організму було, знаєте, як якийсь пилосмок, котрий все вбирає, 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 і мішечок вже трошки засмічується.
У тебе є чеки. Скільки ти за 2 тижні потратив грошей?
2300 гривень.
2300 гривень, сніданок, обід і вечеря за 2 тижні.
Майже. Так. І
Тобто, якщо ти студент і ти їш у фастфуді, KFC, то 2 тижні обійдеться приблизно 2,5 тисячі гривень. Ти ж пропустив.
навіть більше. Тобто зі стипендією до 1000 гривень це нереально.
Нереально, тому що якщо місяць, то треба 5 тисяч гривень.
Так, це саме собою.
Ого!
Дімочка, ми від всієї команди, ми тобі висловимо щиру подяку. Все, можна розслабитися, можна їсти фрукти, <laughs> яблучка, грушки. Ти скучаєш за ними вже?
Так, дійсно, це правда, тому що не вистачало. Хотілося, але думаю, для чистоти експерименту не буде.
Ну що, я перевірила KFC. За хвилинку я вам оголошу результати аналізів нашого героя Діми. Поговоримо? Відбулася інспекція у закладі KFC у Києві. Впродовж 2 тижнів у вас в KFC харчувався наш таємний агент Діма Агарков. Результати у нього вже в руках. Обслуговування. Дівчата дуже люб'язно прийняли замовлення, по-голівудськи всміхнулися, і пані Іра, директорка, також делікатно, але відмовила зайти на кухню. Сказала, приїде інженер, бо у нас такі правила. Комфорт. У вас зручно їсти, тому що легко робиться замовлення, все на великих бордах. Ціна якість. 180 гривень мій рахунок. Це за відро курки, пепсі, негазовану водичку і бельгійську вафельку. Наш таємний агент Діма 2 тижні обідав, вечеряв і снідав. Два сніданки пропустив. Його рахунок 2179 гривень. Професіонали. Я не встигла з вами дуже добре познайомитися, тому професіоналів визначати ми не можемо. У залі чисто, у туалеті в мене є претензії, треба частіше викидувати сміття. На кухню я не зайшла, але наш Діма, він хоча б на кухню не ходив, але цю кухню на собі випробував. У мене є результати аналізу. За 2 тижні Діма поправився на 4 кілограми. У нього сталася аритмія, постійно відчував печію, нудило, вдвічі збільшився рівень холестерину. Незалежна клініка Healthy and Happy, яка проводила ці аналізи, не знайшла якихось смертельних змін в організмі Діми. Але лікарі насторожені. Харчуватися у фастфуді постійно небезпечно. Діма Агарков, я дуже дякую тобі за те, що ти був поруч з нами. Експеримент на Дімі довів, 2 тижні завдали шкоди його здоров'ю. Якщо їсти вас постійно, це небезпечно. І ви не щирі, бо попри посмішки зачинили двері кухні, не показали головне. Тому я не раджу KFC ні друзям, ні ворогам.